Старовинний рецепт, яким лікувались наші діди і прадіди. Компоненти є в кожному домі, натуральний, фінансово доступний. М'яко відновлює клітини печінки, нормалізує роботу жовчного міхура, позбудеться рідини. Рецепт без побочних ефектів. Беремо кілограм картоплі, промиваємо, каструлю закладаємо, 6 літрів води додаємо, кип'ятимо на самому маленькому вогньові 4 години. Після 4 годин чуть підсолюємо, перетворюємо картоплю у пюре. Охолоджуємо, настоюємо не менше 4 годин. Зверху пюре появиться рідина. Оця рідина і є ліки. Приймаємо по 2 столових ложки за півгодини до їди 3 рази в день. Курс лікування 1 місяць. Таким чином, фінансово доступним рецептом з натуральних компонентів ви зможете м'яко відновити клітини печінки, стабілізувати роботу жовчного і протоків його, позбутися зайвої рідини. Рецепт без побічних ефектів. Щоб ми мали стабільне здоров'я, кожний день ми повинні мати позитивні емоції, здорове харчування, фізкультура, очищення кишечника, позбутися паразитів. Є така травичка, як полинь. Тільки при комплексному підході ви будете мати стабільне здоров'я і забудете дорогу до аптек і лікарень.